Це 24 безкоштовних проекти з використанням HTML та CSS. Кожен день в новому відео концентрована практика. Знайомство зі створення сайтів ще ніколи не було таким легким, цікавим та доступним.
В цьому відео верстання за допомогою HTML CSS ось цього макету. За місяць, в січні, в серії з нових 24 відео я покажу, як за допомогою JavaScript додати інтерактивні функції в ці проекти.
До вашої уваги 23-й проєкт адвент-календаря верстальника, і це односторінковий сайт з фіксованим бічним меню. В HTML величезне простирадло на 300 рядочків майже коду, але тут не треба цього лякатися, тут майже все, що ви вже бачили в попередніх проєктах, навіть якщо ви не вивчали раніше HTML, CSS, а тільки потрапили на поточну серію на моєму каналі, або маєте зовсім мінімальні знання. Тут все буде доволі просто, декілька нових тегів відносно того, що було вже в цій серії, і по CSS також декілька родзинок, як і в попередніх випусках. По структурі проекту папка Start це те, що доступно за посиланням в описі, можливо, не одразу, але буде. Станом на сьогодні завантажено 22 вже всі 22 завантажені матеріали для попередніх випусків. В структурі проекту самого поточного ви бачите, що всі ті самі файли папки, нічого нового, власне, немає. По структурі, дивіться, є контент, який обгортає все разом. Є aside, це семантичний тег бічної панелі, і є тег main, це основний тег основного контенту на сторінці. За будь-якої складності сторінки main завжди присутній. Aside може бути, може ні, а тут у нас такий дизайн, який мається на увазі, що буде нам показувати ось цю частинку. Тобто, якщо подивитись на дизайн, вся сторінка вона ось така. Є з лівого боку менюшка, яка зафіксована, вона не прокручується, а сторінка, вся ця частина прокручується, ну і відповідно при натисканні на ці пункти буде переміщення, тобто певна динаміка буде. Є багато частин на цій сторінці, і вони різноманітні, будемо казати. Є різного рівня заголовки, H1, H2 як підзаголовок, теги P, є посилання, використані скрізь EM і Strong. EM і Strong – це семантичні теги, які надають програмам, скрінрідерам, які для цього тексту, який доданий в ці теги, додає особливого значення. Тобто EM – це наголос, а Strong – це підсилення.
Далі, що ми ще бачимо? Заголовки іншого рівня, знов посилання, знов абзаци P. Із цікавого хочу відзначити різне використання тегів IMG. Тобто тут тег IMG обгорнутий в div, певну структурку з текстовим там величеньким підписом, як частина така врізка якась статті. Блокквот – це як цитати. Далі, десь ще був у нас тут figure. Да, ось. Ось це те, що от прям HTML5, HTML5. Тобто це такий тег, в який вкладається зображення, і до нього спеціальним тегом додається підпис. Виглядає це, ну, давайте я покажу, як я зазвичай це роблю без CSS зараз. Так. І де наш браузер? Так, хвилинку. Оп. Так, ось так це виглядає. Це перша картиночка. І ось, бачите, тобто є завжди під картинкою підпис. І тут так само. Тобто перший випадок — це просто картинка, більш-менш класичний варіант. А тут вже вони в такій оболонці із цим підписом. Тобто це такий варіант додавання, відповідно, зображення. І мені навіть здається, що я ніколи таке ще не показував в своїх відео. Ну, йдемо далі. Так, це ми подивились. Це ми подивились. Тобто можуть бути, скажімо так, варіанти, в залежності від того, чи є підпис у вас, чи немає. Саме конкретно під картиночкою, чи потребує він, чи ні. Так, PH3, нічого нового, все те саме. Так, H4, тобто заголовки різного рівня, діви. Так. Ну і, власне кажучи, да, все. По структурі все, тобто велика кількість, повторюю, елементів, але нічого складного, ніяких там особливих структур вони не представляють, просто послідовне додавання інформації. В CSS також, я навіть не розписував, не буду зупинятися, у мене 15 хвилин до відключення електроенергії, <laughs> тому доволі буде такий швидкісний огляд. Якщо вам щось буде незрозуміло, звісно, пишіть в коментарях, як це роблять багато хто з підписників, глядачів, а також приєднуйтесь до телеграм-чатіка, про який я казав на початку випуску, і посилання на які є в описі під цим відео, і там вставляйте запитання, якщо це щось незрозуміло. І нагадую про можливість все ж таки, да, незалежно, що мало часу, можливо, комусь знадобиться ще, тобто, крім тих, хто вже оформив спонсорський пакет, який дозволяє отримати код всіх 24 випусків. Тобто сьогодні 23-й, я не впевнений, що буде 24-й, але в пакеті коду будуть всі 24 випуски. Я, звісно, докладу зусиль, щоб 24-й випуск зробити. Але якщо мені це не вдасться з певних причин, то тоді він все одно буде в пакеті з 24, в архіві з 24 проєктів, де буде код весь HTML, CSS, який ви бачили в цих відео. Для того, щоб отримати цей архів, достатньо оформити підписку на відповідний спонсорський пакет на моєму YouTube каналі, тобто кнопка є під кожним відео спонсорувати канал і на головній сторінці. Все, до CSS, годі базікати. Підключаємо шрифт, налаштовуємо базову саму сторінку, да, тобто тіло сторінки, нічого нового, розміри, відступи обнуляємо, розміри на весь екран і, відповідно, Font Family це підключається шрифт. Один, наскільки я бачу, да, Roboto 1. Заголовки, дивіться, H1, H2, H3, там ще десь не зустрінеться, здається, H4, якщо, да, були, не були. <laughs> По заголовках все доволі типово. Є певні налаштування. Причому тут можна побачити, дивіться, font weight 900, числове значення, а тут font weight normal. Normal – це те саме, що font weight 400. І, власне кажучи, для кожного числового значення є значення з назвою, да, словом, скажімо так. Font size, line height – це у нас розміри шрифтів і висота рядка, відступи, педінги внутрішні, мержини зовнішні. Нічого такого особливого. І далі, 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 всі ці блоки, вони, в принципі, мають подібне налаштування, тобто десь там додається окремий колір. Я зупинюсь лише на цікавих моментах. Зверну увагу, що контент, наш головний блок, та, який ви бачили, який обгортає все, контент, він має певні налаштування по grid, по грідам, да, фактично. Так, давайте я розкоментую це, щоб ми могли побачити. І включу інспектор. Так, інспектор, інспектор. Дивимось на контент. Ось наша grid-сіточка, дивіться. Ось наша grid-сіточка. Ось так ми її увімкнемо. І відповідно до неї є певні параметри. Да, ви бачите, що у нас є 12 стовпчиків, це такий класичний варіант для верстання сайтів на 12 колонок, і далі йде розподіл з гепчиками по 20 пікселів. Тобто, якщо ми зробимо, наприклад, ось тут меншу кількість, бачите, да, тобто воно все, зважаючи на те, що min-max 0 і 1 фракція, да, тобто розподіл пропорційний, то воно ось таким чином буде працювати. Зараз я взагалі зламався. <laughs> Так.
Ось. Тобто це одна з особливостей цього макету, що він повністю, не частинка якась там, да, а повністю вся структура заснована на ось цих налаштуваннях. Ну і відповідно aside одна панель, ліва панель бічна, вона має ось такий розподіл по простору. Aside div, дивіться, position sticky, це також дещо новеньке, позиціонування relative абсолютне. І якщо треба обнулити, то static ми робили неодноразово. Здається, можливо, декілька разів було position fixed. Sticky, я впевнений, що я не показував ніколи ще. Sticky – це особливий, це саме нове позиціонування, скажімо так, і саме воно якраз дозволяє, саме воно, перепрошую, дозволяє зробити таку структурку, щоб aside був тут на місці, а ось це все прокручувалося. Так, далі це відступ, це нічого такого. Letter spacing padding left. 10 хвилин до відключення світла, електроенергії точніше. Це окремі налаштування вкладеностей у aside, список, який утворює цю менюшку, li – це окремі елементи цього списку. Відповідно, поява бордера, коли у нас окремі пункти. Тут, звісно, вони не активні. І, до речі, коли ви це зверстаєте, так як є у мене, при прокручуванні будь-який пункт буде вести не туди, куди потрібно, а зважаючи на те, що у нього є в href решіточка прописана в тегу A посилання, є href в атрибуті, є решітка в атрибуті href, то воно все буде вести на початок сторінки. Тобто href якраз він як оновлює сторіночку. Так, ось окреме налаштування, тобто колір, border. У main також є своя внутрішня структура. Тобто, дивіться, вся структура розподіляється на грідами, а потім ще кожна частинка aside і main так само у нас має певний розподіл за допомогою grid. Всередині в одному з елементів є flex розподіл з гепами 50 пікселів. І далі окреме налаштування для елементів з класом image і для зображень, які входять в div з класом image. Ну і відповідно, ну, точніше, там у нас є один випадок, коли div є з класом image, є у нас figure з класом image. Тобто все це відповідно до відповідних елементів має відношення. Як ви бачите, нескладний проєкт, він об'ємний, тобто треба буде багато тут зробити елементів по структурі і розібратися, уважно подивитися, що саме по грідах, як саме налаштувати, і, можливо, якщо ви захочете там якось творити власний якийсь внесок зробити в цей проєкт, мається на увазі його трошки перебудувати, то поекспериментувати з grid розташуванням, з grid template ом.
Власне, на цьому все.
Якщо тобі сподобалось це відео, вподобайка, комент, поширення. Тим, для кого важливо підтримувати творців українськомовного освітнього контенту, пропоную стати спонсором мого каналу. Натискайте кнопку «Спонсорувати» на головній сторінці або під кожним відео і оберіть ту суму, якою ви маєте можливість і бажання підтримати мій канал. Дякую.